Мирного і благодатного дня четверга. Який файний день. Слухайте, ніби лише весна розпочалася, але сонце вже пече. Ще позавчора гріло, а сьогодні вже пече. Та й слава Богу. Нехай завойовує з кожним днем більше і приносить нам світло і мир. Сьогодні нас навчають діти. Буквально сьогодні зранку збирають дітей до школи. І Данило розповідає там якусь історію, як він вчора пішов до своїх однокласниць у гості і таку цікаву репліку говорить. І ти знаєш, татку, каже, а в них мама дуже добра. А потім таки задумався та каже, ну, в принципі, як і всі мами добрі. І там пішов по своїх справах, і як часто буває, діти щось ляпнуть, щось зліплять, а я відтак сижу і собі обдумовую. А я відтак сижу і то мене зачепить. І слухайте, хочу з вами поділитися, бо от ми десь років тому шість чи сім в перший раз з дружиною поїхали були вже як сім'я по таким, по дитячим інтернатам, по притулкам. І слухайте, я такий був вражений, бо насправді це цілий окремий світ, про який ми мало що знаємо. От, наприклад, дайте відповідь, скільки ви знаєте у вашій області на сьогоднішній день є дітей, позбавлених батьківського піклування, тобто за якими нема кому дивитися, або дітей-сиріт. Скільки? У нас в Закарпатті за різними підрахунками є від двох до трьох тисяч. Це, це, це цифри були до війни. Сьогодні, я не знаю, чи хоча б хтось знає всі, всю кількість. І, і справді, слухайте, це окремий світ. Це світ, який існує паралельно до нашого світу. Ми не хочемо думати про таких дітей. Ми не хочемо про них говорити, бо так чи інакше совість защепить. Іноді раз на рік, там, на Великдень, на Святого Миколая ми за них згадаємо, щось там трошки допоможемо, але потім вони собі, а ми собі. І ви би знали насправді, як, яка величезна кількість дітей, які не мають мами, ні доброї, ні злої, які не мають тата, ні хорошого, ні ніякого. І просто собі у повітрі висять. Я якось мав розмову десь місяців тому два, три, два з половиною, з одним опікуном. Він колись працював у поліції, а тепер він є таким опікуном на цілий регіон. Я йому кажу, чи правду кажуть, що Статистика говорить офіційна, що із тих дітей, які є у дитячих будинках, в інтернатах, з них реально можуть себе реалізувати двадцять відсотків дітей. А він каже, отець Тарас, мені здається, що ця оцінка завишена. Я, каже, працюю в цій сфері вже понад двадцять п'ять років. Я, каже, вже працюю з онуками тих дітей, з якими колись починав працювати. І каже, на жаль, це прокляття діє так, що ледве десять відсотків набереться. Ви уявляєте? Тобто ці діти, які не мають нормального тата, які не мають нормальної мами, то уявіть собі, у дев'яносто відсотків таких дітей практика показує дуже мало шансів на те, аби себе зреалізувати в житті. І це просто окрема планета. Це просто окремий світ. Світ, в який ми не хочемо влізати. Тому давайте сьогодні хоча б задумаємося над цим. Давайте сьогодні хоча б просто благословимо всіх тих дітей, яких така величезна кількість в Україні, така величезна кількість по світу, які, маючи батьків, не мають батьків, які мають офіційний статус такий, то нехай будуть бодай благословенні, нехай будуть бодай згадані. А при можливості подивитися на своє серце, може, захочете когось взяти під опіку, всиновити, подивитися. Не, не зв'язуйте любов. Не дозволяйте, щоб всякі клопоти, всяка біганина зв'язувала любов або ваше добре натхнення. Подивіться на своє серце. Може, справді маєте дар до цього, маєте до цього покликання, але вагаєтеся, то не вагайтеся. Зробіть це. Зробіть це і, і станете для когось благословінням. Станете для когось доброю мамою, як каже Данило, як в принципі і всі мами. І на завершення, слава Богу за наших мамів, за, за наших татів, тих, які нас виростили, тих, які справді в нашому житті принаймні були. І то, здається, були вельми непоганими. І вдалося їм виховати. Так що, слава Богу, давайте зробимо такий флешмоб. Подякуйте у коментарях, будь ласка, під відео. Подякуйте свої, своїм батькам. Назвіть тата й маму, неважливо, чи вони живі, чи не живі. Назвіть на, на імені і скажіть дякую. Мамо, така-то, тату такий-то, дякую вам, будьте благословенні. Також оголошую і наголошую, що триває збірка для перемоги. На днях ми з вами із фонду зробили дивну річ, давно такого не робили, чи в перший раз, напевно. Там попросили, один священник попросив, що треба для якогось там батальйону, не можу назвати, євхаристійний набір, тобто чашу, дискос, ложечку і все, що треба для літургії, бо мають капличку, дають їм капелана, але не мають цього набору євхаристійного, то ми з вами повністю придбали і уявіть собі, із ваших коштів придбано євхаристійний набір, з яким буде служитися Євхаристія чи не щодня. Уявляєте, так що дякую за ваше благословіння. І наголошую, що сьогодні збираємо гроші, чи вже дозбируємо на був придбаний тепловізор, спеціальний, файний, дорогий, за дуже хорошою ціною. Продали нам і для, для наших хлопців діловецьких. І ще бракує грошей, власне, аби повернути за нього борги. Уже якась частина є, але ще бракує, то хто хоче долучитися, то давайте сьогодні, нехай буде це спеціально на тепловізор. Для того, аби наші хлопці бачили ворога і вдень, і вночі. Вони вже його отримали, вони вже ним користуються, але ще не оплачена за нього повністю ціна. То давайте зробимо так, аби була оплачена, і там вже лишилося відносно небагато. А, а, і, і нехай дійсно ворог буде помічений, і нехай не буде допущений до вбивства і до всякого злодіяння. Тому наперед вам дякую. Картки, як завжди, є в описі під відео. Цінуємо наших батьків, і живих, і мертвих. Майтеся файно. Мир вам!